Та й він у 2001-му зайшов сюди ну, як, як мешканець цих палат. Так? Нас, єпископів було тоді небагато, і ми на синод збиралися ось в цій залі. Ця заля нам е, була достатня за, за кучми, як сказали, що може будуть стріляти, як там люди піднялися, я пам'ятаю, в тій, тій, в тій залі не, в тій залі був зібралося дуже багато журналістів, дуже багато журналістів. Блаженніший сидів тут. Одно з запитань, які поставили, яке поставили Сказали хтось із журналістів. Сказав, Блаженіший, ну як ви думає, думаєте, думаєте? Якщо президент дасть команду стріляти, що повинні робити люди? Я думаю, от цікаво, що він буде відповідати. Він так себе по бороді пограє. Ну, та мені навіть в голову не приходить, щоб президент дав таку команду. І всі, то нема серед нас такого морального, сильного авторитету, яким був. Влажніше місце завжди було тут. Він завжди сидів тут. І ми тепер, ну, як він пішов, ніхто тут не сідає. Це місце так лишилося, це крісло так лишилося, і ми тут ніколи не сідаємо. Ми як сідаємо, скажімо, владика Володимир, я владика то ми завжди сідаємо по боках. А це місце, якби якась така лишилося. Духовна присутність блаженнішого тут в нашій хаті.